Доброго дня! Мене звати В'ячеслав. Я засновник та керівник Академії Айкідо та будо Рюсінкан. Все своє життя я присвятив вивченню та викладанню бойових мистецтв. З дев'яти років я почав займатися дзюдо, потім було карате, джиу-джитсу, айкідо. Маю більше двадцяти п'яти років досвіду викладання дорослих, дітей, силових структур. Головною мрією мого життя пройшло бажання створення в місті Черкаси найкращої школи бойових мистецтв. Серед моїх спортивних досягнень це кандидат в майстри спорту з дзюдо та рукопашного бою, третій дан айкідо, другий дан крав-мага. Маю вищу педагогічну освіту. Закінчив Черкаський національний університет. Будемо дуже раді бачити вас і ваших дітей на тренуваннях у нашому клубі. До зустрічі на татамі.